Доброго дня, шановні слухачі! Сьогодні в програмі BAS Бухгалтерiя Корп ми розглянемо з вами нарахування лікарняних. На прикладі нарахування лікарняного листа по відпустці у зв'язку з вагітністю та пологами. Насамперед хочу сказати, що будь-яке нарахування в програмі, ви знаєте, що воно необхідно, щоб було внесено в види нарахувань. Ці види нарахувань ми з вами можемо побачити в розділі «Зарплата», «Довідники та налаштування» і гіперпосилання нарахування. Знайдемо з вами відпустка у зв'язку з вагітністю та пологами. Цей вид нарахувань внесено на рівні конфігурування, все тут вже прописано, тобто якщо якісь зміни будуть, ви, звичайно, знаєте, куди, в яку закладинку зайти, щоб щось змінити. Звичайно, найменування, <clears throat> також група обліку за рахунок П С С і відпустка по вагітності та пологам оплачується також із виходячи з середнього заробітку, який встановлений законодавством. Облік часу, відпустка за вагітністю та пологами, залежності і також пріоритет. Ви бачите, що пріоритетніше, ніж відпустка в зв'язку з вагітністю та пологами, нічого немає. А вона є пріоритетною, тобто ви бачите цілий перелік нарахувань, які відміняються при введенні цього нарахування. Також прописується середній заробіток, тут ви можете вносити зміни в зв'язку з законодавством. <clears throat> Е, так, і також податки та внески. Тут хочу звернути вашу увагу про те, що не оподатковується податком на доходи фізичних осіб. Це, наприклад, ось є стаття «Лікарняні декретні», і тут прописано, що допомогу по вагітності та пологам <clears throat> з допомоги не утримується П Д Ф О та військовий збір згідно сто шістдесят п'ятого пункту один один Податкового кодексу України. І тому тут ви бачите, що не оподатковується, а дохід встановлено сто двадцять вісім. Також для статистики звіту П В для П шість, П сім тут прописано у нас, як, яким чином входять ці нарахування у ці звіти. І бухгалтерський облік, як встановлено для співробітника, тобто спосіб відображення нарахування.
Нарахування закриваємо і переходимо до лікарняного. Прописуємо дату, місяць нарахування, вибираємо співробітника. Також ви бачите, що програма зразу ж нам розписує середній заробіток. Тут ви вже пам'ятаєте, що можемо подивитися цей розрахуночок, відкривши його, на, тискаючи на карандаш, і можемо все це перевірити. І також звертаю вашу увагу, що внески на фонд оплати праці розраховуються в тому разі, якщо ви в виплаті вибираєте вид виплати, наприклад, міжрозрахунковий період. Якщо із заробітною платою ми виберемо, то е, внески на фонд оплати праці тут не вираховуються, тобто вони будуть нараховуватись пізніше. Вибираємо міжрозрахунковий період і проводимо цей документ. Звертаю вашу увагу, що внизу є дуже цікава така можливість, що тут е, прописується, на якій стадії знаходиться у нас е, розрахунок згідно лікарняного листа. Виплата за, за лікарняним за рахунок Ф С С ще не виконувалася. Ви бачите, що тут все прописується. І проводимо цей документ. А тепер нам необхідно ввести е, значить, заявку на оплату від Ф С С. Але хочу звернути вашу увагу, що створити на підставі цього лікарняного листа ми цю заявку не можемо. Це трошечки незручно, мені здається. Ну, так вирішили розробники. І е, цю заявку ми можемо з вами оформити з розділу «Зарплата», якщо подивимось, дивитись також, і тут у нас є розрахунки з Ф С С та допомога. Тут ми з вами повинні вибрати нашу організацію, а також можемо вибрати нашого співробітника, для того, щоб програма вже нам автоматично заповнила ці позиції. Зайдемо до папки «Синергія» і виберемо Олійник Олену Миколаївну, тому що для неї ми з вами оформляємо лікарняний. Перед тим, як зробити, створити цю заяву, я хочу ще звернути вашу увагу, що для того, щоб автоматично заповнювались певні позиції в заяві, нам необхідно в розділі «Головне», «Організації» теж дещо заповнити. Ось зайдемо в нашу організацію, і е, тут потрібно заповнити відповідальні особи, тобто керівника та головного бухгалтера обов'язково. Тоді ці позиції будуть у нас заповнюватись автоматично в заяві. Також про організацію в картці організації повинні заповнити, наприклад, код Є Д Р П У, різні Адреси також. Я це поки що не заповнювала, але вам рекомендую, тому що потім, коли ми створюємо заявку, створити, заявка за рахунок Ф С С, у нас ці позиції вже в закладинці відомості про страхувальника, ось, наприклад, керівник, головний бухгалтер, вже будуть заповнені. І незалежно від того, яким чином ми будемо перевибирати статус, ось, наприклад, в роботі, підготовлений, чи там змінимо, що переданий до Ф С С, у нас ці позиції так і залишаються заповнені. А спробуйте їх не заповнити, то тоді вам а, при зміні статусу і при сформуванні документу вам необхідно буде їх вибирати вручну. Тому це мої рекомендації. Заповніть, будь ласка. Так, поки що ми статус в роботі і оплата лікарняних. Лікарняні у нас за січень, вибираємо місяць січень, також прописуємо тут дату, ось ви бачите січень, наприклад, двадцять п'ятого. І тепер нам потрібно з вами заповнити оплати. Ось ви бачите, якщо ми вибрали з вами співробітника при створенні заявки, то у нас при натисканні кнопки «Заповнити оплати» зразу ж програма вибирає потрібного нам співробітника. Якщо ми це не зробимо, ось пам'ятаєте, так? Ми ось тут вибрали співробітника, то нам буде необхідно додавати цього співробітника і вибирати вручну. Це трошечки незручно. Тепер ми з вами хочемо цю заявку записати та закрити, провести та закрити. І давайте зайдемо до лікарняного листа. Що у нас змінилося? Ви бачите, що написано «лікарняний відхилено», але за це ви не переживайте. Тобто лікарняний відхилено – це воно в тому разі, коли ми з вами в статусі розрахунки з Ф С С не пропишемо з вами дану позицію, тобто що лікарняний у нас заявка передана. Дивіться, будь ласка, уважно, я зайшла в журнал, і поки я не зняла галочку «співробітник», у нас заявка не показувалася. Це теж якась така цікава, <laughs> цікавий момент. Ну, при тестуванні я це побачила. І тепер давайте зайдемо і пропишемо, що ми передали в Ф С С, проведемо та закриємо. Зайдемо в лікарняний лист, ще раз перерахуємо, ось таким чином. І ви бачите, що зразу ж таки програма прописала нам, що оформлена заявка по розрахунку Ф С С. Провести та закрити. Ось таким чином, ви бачите, лікарняний лист постійно відслідковує, які роботи проведені з даним документом.
Заявку ми з вами передали, і тепер нам необхідно зробити оплату. Також тут ви бачите, що немає створити на підставі, лише можемо підтвердження. Тобто оплату ми створити тут також не можемо. Це теж незручно з однієї сторони. Незрозуміло, чому так вирішили. Ми заходимо з вами в банк та касу, надходження на банківський рахунок. Тут вибираємо організацію і створ-, потрібно нам створити <clears throat> надходження. Е, так, створити. І ось ви бачите, що у нас е, є платник казначейство, вже я вибрала його. Тут вибираємо вид операції. Це надходження коштів від Ф С С. Надходження коштів від Ф С С. І тут ви бачите, що також ми не можемо е, щось е, автоматично заповнити. Тут нам доведеться додати е, рядок і також прописати суму. Суму я ось вийшла з положення, я просто її копіюю з заявки. Я спеціально заявку залишила відкритою, копіювати, і в надходження на банківський рахунок я цю суму прописую. Ну, звичайно, якщо ви це робите, там, наприклад, через Клієнтбанк, то у вас це буде заповнено. Тепер дивіться уважно за датою. Я зроблю, наприклад, в січні, тому що у нас прийшли в січні оплати, так? І провожу цей документ. Провести та закрити. Так, а ще потрібно рахунок з Ф С С заповнити обов'язково. триста сімдесят вісім, провести та закрити. Ось таким чином. Ви бачите, що тепер, коли ми зайдемо в лікарняні листи, давайте перевіримо, щось змінилося чи ні. Так, ось так от, перерахуємо. Оформлена заявка. І ви бачите, що лише заявка. Тепер давайте ми цю заявку на основі заявки зробимо створити на підставі підтвердження про те, що оплата надійшла. Це буде у нас січень двадцять шостого, і цю, це підтвердження ми також проведемо та закриємо. Зразу ж зайдемо в лист, і ви бачите, що коли ми робимо перерахува-, перерахувати ось цю кнопочку, так, то оплачено фондом. Ось змінився статус лікарняного, що він уже оплачений фондом. Ось таким чином. Так, провести та закрити лікарняний. Заявка в нас є, надходження на банківський рахунок уже є. Подивіться, будь ласка, по надходженню на банківський рахунок, ось які в нас є з вами проведення. Тобто на триста одинадцятий у нас надійшли кошти. Е, з триста сімдесят восьмого рахуночку. Тепер нам необхідно зробити з вами виплату цього лікарняного. Для того, щоб виплатити лікарняний, нам необхідно з вами зробити відомість. Відомість знаходиться в розділі «Зарплата». <clears throat> Так, лікарняний закриємо, чомусь він не хоче нам. І виберемо відомість через касу. У нас прописано для співробітників, що ми виплачуємо заробітну плату через касу. Тут ми створюємо з вами документ за січень місяць, прописуємо дату, коли ми з вами виплачуємо. Ну, це в тому разі, якщо ми, наприклад, так. І тепер вибираємо, дивіться, бачите, за січень, ой, я вибачаю, січень. Якщо ми залишимо зарплату за місяць заповнити, то в нас нічогісінько не заповниться. Тому ми вибираємо з вами виплату, одноразова допомога за рахунок лікарняні листи за рахунок Ф С С. Тут, ви бачите, зразу з'являється червоним, що не вибрано. Нам необхідно вибрати лікарняний лист. Ми його вибираємо, ставимо «Обрати». І тепер уже є документ, у нас прописана сума, і ми можемо виплатити це через касу. Тобто є вже в нас відомість. Проводимо цей документ. І тепер створити на підставі видатковий касовий ордер. Також прописуємо дату, обов'язково слідкуйте, будь ласка, за цим. Так, і є виплата провести та закрити. Коли ми подивимося е, через банк та каса, видаткові касові ордери, ось, будь ласка, у нас прописується виплата з триста першого на шістсот шістдесят третій рахунок, виплата в нас зробилася. Тепер у відомості, так само як в будь-якій виплаті, ми можемо податки, підготувати документи за податками. Тобто в даному випадку у нас лише Є С В. Також для формування ми обов'язково не забуваємо прописувати дату, тому що дата буде у нас дата оплати. Потім, коли ми будемо формувати платіжне, не платіжне доручення, в даному випадку це списання з банківського рахунку, то дата буде братися ось з дати обробки. І тепер ми можемо створити документи. Ви бачите, що створені документи зразу ж відкриваються в нових вкладинках. Тут ми можемо ще раз перевірити правильність цього заповнення і просто провести та закрити. Загалом, навіть якщо ви використовуєте клієнт-банк, я все-таки рекомендую вам робити всі документи по виплаті заробітної плати з допомогою ось цих обробок, тому що тут всі посилання у нас будуть е, зроблені і е, буде коректно е, прописан, прописано всі, всі е, посилання на той чи інший документ. Ось тепер ми можемо ще раз зайти з вами до лікарняного, зарплата.
Лікарняні листи. Заходимо до лікарняного. Тут у нас прописано, що оплачено фондом. Коли ми виплатили через касу вже, так, то ніяких, ви бачите, ніяких змін немає, тому що лікарняний у нас відслідковує лише надходження коштів, а вже виплата – це вже в нас інша історія, це вже в нас оборотно-сальдова відомість по е, заробітній платі. Зараз ми візьмемо звіти і подивимося з вами оборотно-сальдову відомість по шістсот шістдесят третьому рахуночку за січень місяць. Сформувати. Ось ви бачите, що виплата у нас пройшла, дебетовий оборот за цей місяць, але ви бачите, що все-таки сальдо кредитове, тому що в нас немає нарахування. Нам потрібно зробити нарахування заробітної плати, а потім для того, щоб були проведення, ще зробити з вами відображення зарплати в регламентованому обліку. Про це ви пам'ятаєте, ми вже з вами про це говорили. Сьогодні я хочу ще показати, як просто коротесенько зроблю, перероблю знову ж таки цей приклад і зроблю із заробітною платою, щоб ви вже побачили і проведення. Зараз подивимося ще оборотно-сальдову по шістсот п'ятдесят першому рахуночку, яким чином програма нам це все сформувала за січень місяць. Ось ви бачите, що обороти є, ще кредит, кредитового обороту немає, тобто нам необхідно зробити відображення. А тепер давайте я швиденько все перероблю, зроблю не в міжрахунковий період, а зроблю із заробітною платою, нарахую заробітну плату і зроблю відображення, і теж подивимося з вами оборотно-сальдові відомості. Все, я прописала вже в, із заробітною платою, зробила лікарняний лист, нарахувала заробітну плату, зробила заявочку, але ви бачите, що червоним тут написано, що лікарняний відхилено. Я навмисне все до кінця ще не робила, щоб показати вам ще раз цей момент, що, наприклад, якщо ми на основі заявки з вами робимо створити на підставі підтвердження по оплаті, ось, наприклад, так зробили, і е, заповнити за, по заявці, ви бачите, нічого не заповнюється. Хочу ще раз звернути вашу увагу, що в заявці є таке, така позиція, як статус. І тому для того, щоб підтвердження було, потрібно зробити статус, переданий Ф С С, провести та закрити. І ось тепер, коли ми зробимо заповнити по заявці, воно повинно нам зробити. Зараз я подивлюсь, чому. Ні.
Так. Я ще зайшла в лікарняний, натиснула оцю кнопку «Перерахувати». І ось ви бачите, що оформлена заява на розрахунок Ф С С вже прописується. І коли я зайшла в заяву і зробила ввести на підставі, тільки дивіться, обов'язково всередину заявки, створити на підставі підтвердження, автоматично програма заповнила це підтвердження. Нам залишається лише прописати правильну дату, коли ми цю, цей документ оформляємо, провести та закрити. І ось тепер нам необхідно буде з вами зробити знову ж таки надходження, таке, як ми вже робили. Я зараз зроблю це поза кадром, тому що це ми вже бачили з вами. Ось ви бачите, я зробила надходження на наш рахуночок від Ф С С, вибрала вид операції надходження коштів від Ф С С, все проведено. Лікарняний лист в цьому разі також змінив ось це посилання. Вже ви бачите, що у нас оплачено фондом, теж можна відслідковувати. І тепер нам необхідно зробити з вами виплату. Зарплата, у нас відомість в касу. Так, беремо нашу організацію, створюємо за січень місяць. Наприклад, двадцять шостого так само ми його виплатимо, так, з вами. Чекайте, чи двадцять шостого, зараз подивимося. Заповнити. Так, є, нарахування є. Ну, можна не двадцять шостого, а після нарахування зарплати там, мабуть, краще буде. Давайте тридцять першого виплатимо. Заповнити. Так, за січень. Все, провести та закрити. А, це ми відомість зробили. Ні, ми проведемо, а виплатити, створити на підставі касовий ордер. Ось ви бачите, зарплата є за рахунок Ф С С, у нас вже прописалася. Також тут робимо дату виплати тридцять першого січня, сума прописується, все, виплата зарплати. Видатковий касовий ордер. Так, і ми повинні з вами зробити, провести та закрити. Проведення видатковий ордер зробив, видаток, тільки ви бачите, що, а, це відомість з касу, ви бачите, які у нас є записи в регістрі накопичення. Це взаєморозрахунки з співробітниками, тобто проведень немає, але записи відомість робить. Далі відомість касу ми закриваємо і зараз подивимося, що у нас в оборотці, що ми ще не зробили. Так, оборотна сальдова відомість. Візьмемо, наприклад, шістсот шістдесят третій рахуночок. Так, за січень місяць сформувати. І ви бачите, що в нас є лише виплата. Тому нам необхідно ще зробити відображення в фінансовому обліку. Заходимо в зарплату, відображення зарплати в фінансовому обліку, створюємо документ, значить, від січня місяця, тридцять перше, так, за січень, і заповнити дане відображення.
У нас документ зробить проведення, і тепер ми можемо з вами знову ж таки в звіти зайти. Оборотна сальдова відомість, нехай залишається шістсот шістдесят третій, і ви бачите, що у нас пройшли вже обороти, це сальдо на початок, ну я тут не дивилася за січень двадцять першого року, і вже сальдо на кінець періоду немає, ми все з вами виплатили. Якщо подивимося шістсот п'ятдесят перший, що нас цікавить сформувати, також тут, а, обороти, а, ми не зробили, ось бачите, давайте ще зробимо оплату по Є С В, заходимо в зарплату, відомість в касу, бачите, забулися зробити, ось відомість в касу, і ось тут є платежі за податками. Платежі за податками, тобто дату тут теж треба зробити січнем, тому що ми пам'ятаємо з вами, що проводки будуть у нас робитися цією датою, яку ми в обробці проставимо, і сформувати документи. Давайте з вами зайдемо, так, це у нас виплата зарплати, списання з банківського рахунку. Мене цікавить шістсот п'ятдесят перший рахунок. Провести та закрити. І зараз повернемося в оборотну сальдову відомість, подивимося, сформувалося. Ви бачите, що е, коли ми оплатили, вже все у нас нормально закрилося. Тут є С В ФОП працівники, тому що і по договору Г П Х, і по лікарняним, ви бачите, по декретним у нас один і той самий податок. Це Є С В на ФОП працівники. Ну, ось так я коротенько хотіла вам <laughs> все-таки показати деякі можливості, деякі особливості проведення лікарняних в цій програмі. Надіюсь, що це відео вам допоможе. Бажаю успіхів, до нових зустрічей в ефірі!